Недовіру голові обласної ради Михайлу Кирилову проголосило народне віче, яке відбулося 15 березня у Рівному на Майдані Незалежності. Ініціаторами акції стала громадська організація «Українська народна самооборона». Вони і вимагали, щоб голова Рівненської обласної ради прозвітував за рік роботи на посаді.
Ми запрошували людей на народне віче, тому що рік назад, під час Революції Гідності, громада Рівненської області на такому ж самому вічі надала кредит довіри теперішньому голові обласної ради Михайлу Михайловичу Кирилову. Рік назад він обіцяв звітувати перед людьми на Майдані, також обіцяв зібрати віче і відзвітувати перед ними, коли пройде рік. Пройшов рік. Він звітував перед депутатами, але про віче чомусь він забув, про людей він також чомусь забув. Тому ми вирішили йому нагадати про це.
Також присутні представники громадськості у своїх виступах заявили про підозри в тому, що голова обласної ради причетний до ряду корупційних схем та пов'язаний із представниками Партії регіонів, чим зрадив ідеї Майдану.
Ми ще раз змогли переконатися, що влада у нас живе сама по собі, а ми, народ, громадськість, самі по собі. Ми зуміли це доказати, тому що саме ми, народ, волонтери, наші добровольці захищаємо кордони нашої України на Сході без влади, без її керівництва.
Проте ще до початку віча на своїй сторінці у Фейсбук Михайло Кирилов повідомив, що не прийде, та звинуватив його організаторів в приналежності до організації кримінально-корупційних схем. Хоча ще недавно ці люди були чи не найближчими соратниками керівника обласної ради. Серед виступаючих на віче був і депутат Рівненської облради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексій Бучинський. Його перш за все обурювало зростання цін на хліб, підняття ціни на газ і неефективність влади, яка не реагує на те, що відбувається в країні і на Рівненщині зокрема.
Тому ті всі процеси, які здійснює уряд на чолі з Яценюком, і в нас в області його представники, це є ганебні процеси, які не відповідають інтересам громади, інтересам Майдану. Тому ми маємо діяти, ми маємо діяти рішуче і усувати від влади тих всіх негідників, які, прикриваючись ім'ям революції, прийшли до влади на хвилі Майдану.
Думки ж присутніх лідерів громадських організацій та пересічних громадян розділилися.
Надано було довіру громади голову облради було набрано. І за цей час він не зробив ніяких, тобто практично те, що вимагав Майдан, за що боровся, ніяких рухів не було зроблено. Навпаки, на сьогоднішній день все Набагато гірше стало, ніж було.
Це воно нічого не дасть. І не знімуть голову, бо голову не знімається. Це може така революція прийти з силою, вигнати. Це один метод. А демократичний метод — треба робити вибори. І те, що сьогодні говорили, то це ж воно таке безпідставне.
Корито залишилось теж, тільки свині помінялися. Тому що ця влада не та влада, за яку пішли наші Сергій Нігоян, який казав: борітеся, поборете. Якщо будемо боротися, ми переможемо.
Врешті-решт підсумки голосування оголосив представник УНСО Олександр Пантюхов.
Пропоную конкретну дію: оголосити Михайлу Михайловичу Кирилову недовіру. Хто за? Прошу голосувати. Рішення прийнято на народному вічі.
Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.